Ну і так, всім доброго часу. Сьогодні в мене за вікном змінився краєвид, тепер він ось такий. Тобто переїхав я на своє старе помешкання. От. Ну і разом з тим змінилися умови приймання різних радіостанцій. От так в мене кімната зараз виходить на першому поверсі, практично тут рівень землі. Далі йде така гора, і там за тими деревами далі є многоетажка. Тобто та кімната виходить в такій якби ямі. Ну і тому умови приймання на коротких хвилях дуже ускладнилися. Я зробив собі отаку, зараз поставив завіконну антенну, причепив на вудилищі, дріт намотав, якомога далі витягнув з вікна. Можливо, колись часом якось буде можливість, то туди причепити в ті кущі, ну але наразі так не буду робити, бо немає як то зробити. От. Ну і далі в мене всі тести будуть проходити знову тут от на вікні. В ту сторону це є схід, приблизно туди вікно виходить. Ну і отак в мене радіоприймачі стоять. Там стоїть радіоприймач Грюндік. Я поставив його собі і отут тим дротом підчепив до входу антенного на Грюндік. Ну і зараз ще світла пора доби, роблю, ну, такі експерименти, як воно приймає. Вечором також попробую, коли вже темно буде, знімлю і покажу, як змінилися умови приймання. Також я зроблю таку вставку. Я вже робив раніше приймання середніх хвиль на цей радіоприймач. На середніх хвилях набагато покращилися умови приймання сигналів. Не знаю чому. Можливо, через те, що то кам'яний будинок, а не панельний. І середні хвилі, ну, відносно добре проходять. Є багато радіостанцій, можна почути. І рускомовних, і україномовні, там радіостанції є. Ну і з європейської частини також. От, ну поки що от такий вигляд це все має. І пізніше також відео, як змінилися умови приймання. В основному буде на середніх хвилях, на коротких дуже слабеньке приймання, навіть от з цією антеною, тому не буду його включати. Ну і зараз вже вечірній час. І включу радіоприймач VEF 206. Візьму його спочатку. Грюндіки не буду брати, бо так відомо, що він нормально приймає, так само, як і радіоприймач Globo. Ну і подивимося, що можна прийняти на довгих хвилях спочатку. От в тому місці, де я зранку показував вам вигляд з вікна. От. За вікном зараз ніч, бачите, темно.
Ну, там нічого не видно. Ну і крутимо. Це польська єдинка на цьому діапазоні, на довгих хвилях, тобто вона абсолютно не приймалася в панельному будинку. А отут приймання дуже хороше, дуже таке чітке і дуже чистеньке. О, чути, що пробивається ще якась радіостанція. Ну і зараз перейдемо на діапазон середніх хвиль. Перейдемо з низькочастотного краю діапазону і будемо йти до високочастотного.
Население, как и, например, это было в Европе, коренное население, то есть те люди,
Un grup de parlamentari de la Kiev în Congres cerând administrației
Загинула в Україні, зазнала поразки. Що це таке за Україна? Що це за гетьман Мазепа, який повстав і що не вийшло? Оці питання, що це таке і так далі, це от відповідно вже далі спровокує план і далі відкриття розуміння.
Azi mi-e rece, mâine-mi trece, te vreau înapoi. Astăzi plâng eu.
По сути, от какой-либо дружбы, общения и уж тем более поддержки того,
Ставлення Каїна до Бога обумовило і тип жертви, і стан його душі, в якому він приносив жертву, і подальші Ось, наприклад, євангеліст Іван в своєму посланні.
От так приймається якась україномовна радіостанція.
Пригласили сейчас в администрацию Путина, забрав его из Тульской области, где огромное количество локальных проблем. И, честно говоря, там, быть губернатором в военное время в России — это такая расстрельная должность, где
Правоохранительных органов. Можно ли считать, что вот этот вот вирус попыток государственного переворота, он в Турции преодолен? Судя по всему, нет. Вопрос, конечно, в другом заключается.
Radio Chișinău,
Republica Moldova.
Saját kegyelmi ajándéka van Istentől.
Ну от стільки радіостанцій можна прийняти зараз на середніх хвилях. Скажу, в панельному будинку пробивалося кілька радіостанцій, на тому все. В літній час, от можна сказати, весняно-літній час. Тому приймання значно покращилося на середніх і на довгих хвилях. Ну, це дуже добре, бо тепер можна слухати якісь радіостанції на тих діапазонах. Отакі то сьогодні коротке відео. Дякую всім за увагу.